Ну, бездарно виглядала львівська команда у цьому поєдинку. І в цьому, бачите, зізнався навіть і головний тренер, і футболісти, і повна перевага Олександрії. Давайте послухаємо, що все ж таки було після гри між фанатами та... Ну, от бачите, до кінця, до кінця, хотілося б до кінця щось вірити, але я вам хочу сказати, що поки що до кінця може бути не так, все-таки трохи десь воно виглядати, тому що, ну, так, так Карпати не виглядали дуже давно.
Пока не страшно.
Леви?
Пока не страшно. Пока не страшно.
Не, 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 не дуже, не дуже. Ну і хочеться привітати знову ж таки Володимира Шарана, тому що, ну, бачите, реально принциповий для нього був поєдинок цей. І радість його, і емоції для президента клубу, який, бачите, так дуже тепло підтримав Володимира Шарана. Ну, взагалі,